Пиріжечки готові, це з капусточкою. Зараз ще біжу ставити з м'ясом. Друзі, напекла пиріжків, пиріжечків. Ось такі в мене вийшли. Це з капустою, а це з м'ясом. Не дуже такі однакової форми, не дуже рівні, бо я пекла на такому кругленькому листі, тому такі вийшли. І плюс до того ще дуже спішила, цей раз не заморачувалася над формою, так що напекла. Це вже синуля собі відложив, буде зараз куштувати. На вихідних ми з пиріжечками. Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Бачите, сьогодні субота, раночок, ну вже не раночок, вже обід, ближче до обіду вже. Так. А я сьогодні буду досаджувати полуничку. У нас сьогодні ринок. Замовляли ми полуничку і нам привезли ось таку касетну полуницю Альбіон. Ми небагато корінчиків узяли, бо нам небагато досадити. Це сорт Альбіон, ремонтантна полуниця, тому висаджую. Зараз там, де в мене померзла вона, чи посохла, чи померзла, там займу. Покажу вам свою полуницю. Це ми саджали восени. Восени саджали, ось нагорнули потім чорну плівку. Зробили ось такі штучки. І тут ми ще положили під низ капельний полив. Поки що, звісно ж, не поливаємо, але плануємо підключити. Що це таке тут пізніше? Ось так виглядає, але оце якийсь сорт. Тут підписували, ну оце купчиха. Оце купчиха, вона збереглася. А оце який сорт, що він, бачите, не зберігся. Чоловік підписував, тут щось тут не видно. Тільки ось один корінчик залишився. Можливо, буде.
І тут наче вся, і тут вся, ну там щось одне. Так, а це який сорт? Щось пописав. Хто так пише? Не зрозуміло, це попідписував один. Нічого не видно. Дивіться, що я буду робити. Оце не чіпатиму. Цей корінчик, наче дивлюсь, він живий. Живий. А тут я хочу ось отак, щоб мені потім було легше. Не буду тут розсипати. Отак ось оп. Оп-оп-оп. І все, зачепила. І в мене там є вже ямка. Ямка є, і я, о, щоб не розсипати отут оце все, то я хочу так. Зараз пороблю. Герда, вийди! Герда, кажу. Ти почула мене чи ні? Виходь. Нічого тут тобі заглядать. Ну, це, мабуть, вже все, да? Тоже все. Ти не почула мене, да, Герда? Ну, не можна. А ну, з цією собакою. Що вона мені там риє? Герда? А ну, быстро! Киш! Оце забуду закрити. Забуваю закривати раз за разом за нею, і вона вже тут. Риє мені огород. У мене ж посаджено тут. Все тут посаджено. Ось крокус розкрився білий, ще більше. Так. Далі роблю, а то заважає мені. Бігаю то туди, то сюди. Це ось треба дополоть. Трава посходила. Ну, не трава, ячмінь, мабуть, ми. Це в навозі був ячмінь, і воно оце посходило тут. Розвозили ж навоз, розкидали осінню, і оце все попроростало.
Клері.
Клері.
То клері рання.
Це Азія.
А, Азія, бачиш, так ти знаєш.
Да.
Я ж кажу, що.
А оце ж не помню, бо взагалі ж вигоріло. Ну, а це ж купчий.
Ну, це купчиха, це я. Оце якийсь, бачиш, один сорт, що не зберігся.
Да. Оце він ось.
Або він слабий був, або він такий вибагливий, що, може, мороз там чи що та вимерзло.
Може бути.
Ну, оце, бачиш, ось корінчик залишився, то я його не викидаю.
Ну, хай попробуємо, да.
Хай буде.
Що
Ти купив скільки? Ти купив там 17, я там посчитала.
15. А, ну, значить 17.
Вона додала 2 штуки. А тут 10, то 7 штучок я десь у рядок тоді інший.
Я не знаю, я оце ж думав, бо хто знає, чи воно.
Я ж, бачиш, я пооставляла.
Ну, ось ці два.
Що там?
Ну вони ж де. Там навіть нічого нема.
Смисл.
Ну, оце да. А чого тут нема?
А що там?
Корінчик.
Так там навіть дивися, нічого не вилазить, нічого.
Ну да.
Та ну воно здохло.
Це ні.
Конечно.
Ну, це ну тут є, дивися, може ж воно розростеться.
Ну, там, да.
Ну там в будь-якому випадку 5 штук останеться.
Не, ну, конечно.
То десь їх треба буде приткнути. О, ось який гарненький саджанець. Так, ставляємо.
Все, друзі, посадила. Трішки залишилося, ще десь рядочок досаджу. Чоловік перший раз у теплиці.
Перший. Та що, вроді поки кущі ж нормальні такі, да?
Треба відкривати тільки і там треба откупорити, щоб було чуть-чуть отам скотчем. Те, що те одірвати, щоб щіли не були.
А.
Бо дуже жарко. Відкрив.
Угу. Ну, я ж.
Та ні, те дуже не треба, просто да, щоб не дуже закупорене. А це ж ось та ж ананасна я посадила. Ну і да, може її тоді будемо якось ще й на вулицю виносити, як дуже жарко буде, да?
Оце? Ну, подивимось, конечно.
Вон, бачиш, он шашлична твоя цибуля.
Угу.
Та що ти купив? Вилізла.
Тут подивимося, що воно.
Шпинат. Редиска, не знаю, її оброблять, поки то нічого її не поїло. Щоб не прогавить.
Це на поготові ж треба тут держати, якщо що.
Чи чимсь попшикать, бо і шпинат можуть поїсти.
Ну, може.
Помниш тоді, як згризло бистро?
Та можна це розвести.
А он горошок лізе, бачиш?
Ага.
А роза. Оце не знаю, що з неї, чи накрить. Я її вчора відкрила. Може накрить заново. Там таке, як бруньки он є.
Так хай буде відкрита, тут вже жарко.
Да?
Ну, конечно.
Он бджола чи що туди виваляється, дохла.
Та то ж може вони зверху вон посипались.
Ну, я не давила бджолку.
Ну що, цей батат сидить.
Та не трогай. Та батат сидить. Ніде нічого нема. На бататі. Та ну він же ж купований, може. Тут бачила ще цибуля, часник. Часник повилазив.
Угу.
Зараз на папоротники живі, поотходять.
Я думаю, да.
А це ж ця, як його, рута м'ята, да? Чи ні, не рута м'ята, як оце називається?
Та вона ж.
Бергамот.
Ну.
Бергамот. Ну, ото. А ось, бачив, тут же ж м'ята, і це видно із м'ятою заразом. Бачиш, оцей ось підсніжник виліз. В тому году тут не було його. Такий класунчик.
Видиш, же ж поліз.
Та я тут загребала.
Та я ж оце все.
Дивись, не топчися дуже. А це ось хтось вирило, бачиш? Не гердусинія,
Офігізно.
звичайно,
Ну, що хочеш.
підрило. Чи то від тіля хтось рилося, диви, Саша. Е?
Може, як та була, та мала.
І не воно тут у капусті зробило трохи. Цвіточки он лізуть, диви. В цьому году теж такі маленькі будуть чи побільше.
Може, більше трохи.
Чи ще їх нічим не обробляють, тюльпани?
Так, все так.
Хоча ми там як жили, то нічим не обробляли, і таке було, да? Гарне.
У нас теж посаджено було, ну трохи десь неправильно посадили. Не знаю, поки зараз.
От все в тебе я неправильно посадила.
Та при чому тут все неправильно?
То те неправильно посадила, то те.
Угу.
Вон курка лазить, диви, на горі.
Ну.
Де там мій шарпеюшка малий? Що, зараз лікарствочка вип'ємо? Перша пропойка відбувається у нас після 2 тижнів, коли кролики вже вилазять з гнізда і починають їсти чи пити, і проводимо тоді першу пропойку. Даю я ось такий препарат Солікокс. Пропою протягом 3 днів. По перший день 0,3, перший день даю 0,3 міліграма солікокса, на другий день даю 0,4 і на третій день даю 0,5 вже міліграм. Отак кожному зараз в ротика, да? Малі, на, держися. Так, набрала я 0,3 міліграма в шприці.
І починаю давати. Іди сюди, мій пупсик. Іди, мій пупсик маленький. Ну, вибач, трошки тебе потривожила. Ану, пупсик. Давай. Давай, мій маленький. Ой, підожди, ну не обіжайся. Отак. Попий, попий, мій хороший. Все, і біжи до мами. Все, перший є. Тепер наступному. Ой, дивися, щоб він тут не випав. Ти ж такий малий. Отак. Ой. О. Біжи. Все, Єжевіка, зробили твоїм малим процедуру. Ну, а що, надо? Вон тебе яке сердечко на лобі. Щось там поховалися малі, перелякалися трішки. Ну, нічого. Убрала я твій маточник, бо ти з нього туалет зробила. На, сюди сіна трохи. Може, будете тут гуляти з малими, а? Чи ні? Біжу до своїх підопічних. Зранку я вже в них була, а це прийшла в обід, да? Що потрібно замінити, бо основне це чистота, щоб була. Так як газети в мене вже кончилися, то тепер будемо без газет, да, малі? Отак ось тирсів піддон я насипала. Буде тоді легше прибирати за вами. Ой. Отак. Все, тут поки залишу цю штуку на корм.
І на водичку зараз воду поставлю. Отак поки що буде картонка, бо дуже розсипають комбікорм. Грибуться, мабуть, потрібно кормушку якусь іншу придумати, щоб не так розгрібали. Дитячий садочок. Так що такі в нас справи, друзі, потихеньку ростемо, їмо, п'ємо і спимо. Все, закриваю вас і пішла до своїх діток.